Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття із соціума. Сьогодні ми з вами познайомимось з мешканцями водойм. Підводний світ дуже яскравий, різноманітний та цікавий. А чи знаєте ви, хто водиться у водоймах? Це риби, жабки, равлики, медузи, краби і дуже-дуже багато інших мешканців. Для початку подивіться на жабку. Вона може жити як у воді, так і на суші. А ось черепаха. Вона також може жити і в воді, і на суші. А зараз, малята, ми познайомимося з тими, хто все своє життя проводить тільки у воді і не може без неї жити. Хто це, дітки? Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можна вудкою спіймати і загадку відгадати. Так хто ж це? Правильно, це риба. Є різні риби у воді. Товсті, тоненькі і худі. Є войовничі із мечами, є з дивовижними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмови, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мусять мовчки жити. Рибки – це тваринки, тіло яких покрито слизькою лускою. Цією ознакою вони й відрізняються від інших тварин. Дихають риби у воді киснем за допомогою зябр. Усі риби дуже різні, і не всі вони можуть жити разом. Одні живуть лише у прісній воді, в річках, озерах, ставках. Це карась, сом, щука, окунь, короп. Їх називають прісноводними. А є риби, які живуть тільки в солоній воді, в морях, океанах. Це дельфини, акули, кити, медузи, краби, морські коники, морські зірки. Їх називають морськими тваринами. Малята, у водоймах рибки дуже обережні, їх побачити майже неможливо. Вони чудово пристосовуються у водному середовищі.
Малята, я пропоную вам пограти в гру «Хто зайвий?». Подивіться уважно на картинку. Хто зайвий? Кіт. Бо кіт – це домашня тваринка, а восьминіг, краб, кит – мешканці водойм. А тут хто зайвий? Сова. Сова – це дика пташка, а черепаха, морський коник, морська зірка – це морські мешканці. А на цій картинці хто зайвий? Бджілка. А чому? Бо це комашка. А карась, окунь, щука – це річкова риба, яка живе в прісних водоймах. Вірно, малята, я сподіваюсь, що наше заняття вам сподобалось. Сьогодні ми з вами ознайомились лише з кількома представниками підводного світу, але головне, що ви, малята, зрозуміли, що ми з вами повинні дбайливо ставитись до нашої планети, адже вона така прекрасна. Дякую вам за увагу.